Подивіться, будь ласка, коротке відео. Чесно кажучи, я не знаю, як після перегляду можна взагалі продовжувати якісь операції. Це просто нелюди. Їх треба, ну ви зрозуміли. Слава Україні!
13.03.2022. Надія на перемогу згасає на очах. Я вже звик до снарядів, які летіли над моєю головою. Світла до сих пір немає, хліб закінчується, терпіння теж. 18.03.22. Я дізнався, що сталося з мамою Сережею.
Їх убили, я добився правди. Сьогодні я останній раз почув мамин голос і її останні слова. Тимофій, сховайся в туалеті. Тьотя Лена скривала це до останнього, але я все ж таки добився цього. Тепер все в моїх руках.